Віталій Станіславович, в якому настрою команда готується до наступного поєдинку, враховуючи перемогу у попередньому матчі?
Ну, звісно, настрій у нас набагато покращився в хлопців. Ми, звісно, не в ейфорії, ми розуміємо, що Металург Запоріжжя вже не той, який був, на жаль, раніше. Але є перемога, є, що немаловажно, хлопці роблять те, що вимагають від них тренерський склад. І в цій грі вони доказали, що вони можуть грати в футбол. До Діназу ми готуємося, як і не до Діназу, як і до Металурга Запорізького. Ми до кожної команди готуємось. Можливо, є якісь тактичні нюанси, які ми вважаємо, що допоможуть нам в наступній грі.
Якщо говорити про сьогоднішнє тренування, то які елементи відпрацьовували?
Це більше було силові вправи, попрацювали над силою, один в один пограли трошки, побили по воротам. Скоросна сила, швидкісна силова робота.
Наступного суперника вже вивчали їхню гру, хоча вже раніше вивчали, так, коли був виїзний матч, але зараз домашній, щось змінилося.
Змінилося, ну, звісно, вони вже зіграли 5 ігор, грали за різними схемами. Тож ми готуємося, подивились. Звісно, ми <laughs> не можемо предугадати, як вони будуть грати, але певні думки на привод цього у нас є.
В яких кондиціях зараз футболісти Буковини перебувають?
В фізичних кондиціях нормально. Єдине, що нас завжди турбувало, це психологічний стан хлопців. От після тих двох поразок нічиїх, ну, звісно, вони хотіли виграти, і було трошки таке. А зараз після перемоги все нормально. Фізичні кондиції в них хороші.
Богдане, розкажи, у якому режимі команда готується до наступного поєдинку, наступний суперник ФК «Діназ».
В нас в неділю був вихідний, ми вийшли, у нас зараз одноразове тренування, і після тренування в нас теоретичні заняття. Готуємося до суперника.
ФК «Діназ» – це одна із твоїх колишніх команд. Так, розкажи, які твої очікування від цього поєдинку, враховуючи цей факт?
Ну, для нас кожен суперник принциповий, тому нам хочеться в кожній грі вигравати. Не можу сказати, що я концентруюсь чисто на грі з Діназом, бо минула команда, ні. У нас кожна гра принципова і хочеться перемагати в кожній грі.
Пригадай, чим тобі запам'ятався цей період у твоїй кар'єрі, коли ти виступав у «Діназі»?
Я тоді з Шахтаря перейшов в Діназ. Це перша доросла команда тоді була. Програв я там рік. І тоді був чудовий колектив, все було супер, подобалось. І ми тоді грали ще в другій лігі. Ну, команда була чудова.
Відтоді сильно змінилась команда по прізвищах, по грі?
Ну, там кардинально все змінилось від тренерів до гравців. Там зовсім нова команда.
Чекаєте велику підтримку вболівальників на стадіоні?
Так. Без вболівальників, чесно, було дуже важко. Їхня підтримка – це просто супер.